Всім привіт! З вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Приїхала до нас нова поставка запчастин на МТЗ. Приїхали ось такі форточки на МТЗ, велика кабіна. Ось така. Ось такий вони мають вид. Зразу йде в рамки. Така. Також є на малу кабіну, але ще вони не доїхали до нас. Також ось такий вибір, великий вибір НШ до нас. Нарешті приїхав виробництво Гідросила на різний смак, на різний вид. Також ось такий розподільник, циліндр такий, також стартера махлі. Це у нас ідуть на кардан муфти. А також приїхали гільзокомплекти польського виробництва, але вже їх забрали звідси. Хто бажає собі щось замовити на МТЗ, дзвоніть, пишіть, замовляйте.